Добрий день. Мене звуть Петченко Надія, я лідер компанії «Ерсаг». В наш час дуже багато людей потребує уваги до свого здоров'я, тому що в наш час дуже багато страдає болями в суглобах і в м'язах. Люди йдуть в аптеку, купують такі мазі, як диклофенак, який при всасуванні через шкіру в кров дуже впливає на печінку. Тому я зараз хочу вам порекомендувати два таких продукти від компанії «Ерсаг». Це масажний крем, який повинен бути майже в кожній сім'ї. Чому? Тому що він це пів аптечки в нашому домі. Дуже великий спектр його застосування. Я вам зараз розповім, де це альтернатива всім диклофенакам. Що хочу сказати, якщо при застуді людина йде на вулицю і боїться заразитися від людей, тому мажемо на крила носа, щоб мікроби не попадали до нас в організм. Для того, якщо болить голова, знімає головний біль, намазати височні часті і навіть мігреневі болі знімає, тому дуже обережно тільки, щоб не попало в очі, бо буде пекти. Якщо навіть маленький наш крем, він не впливає на вагітних і на дітей, тому цей крем навіть мажуть діткам на підошовки, коли у діток застуда. Навіть коли дітки купають діток маленьких, то роблять таку типу інгаляцію в водичку, розчиняють чуть-чуть там горошинку того крему і виходить така інгаляція для дітей. Далі всі гематоми, удари, всі там больові ефекти, він знімає цей крем дуже добре. Якщо десь вдарились, або потягнули спину, або міозіти, або протяги шию, ну це крем виручає всіх, він знімає біль і заспокоює біль. Туди входить це ментол, це витяжка з перечної м'яти. Я не буду називати весь склад цього крему, багато чого входить, але він дуже ефективний. Альтернатива іще, вони два креми в тандемі, це дуже гарно допомагає. Це другий крем, це крем з екстрактом верби, білої верби. Там входить масло оливи, масло інжиру, масло перечної м'яти, масло ши. Воно теж знімає добре біль і заспокоює організм. Якщо у людей дуже, в мене в самої дуже, дуже болять плечі від минулої роботи, я собі таке <laughs> Придбала собі такий біль в плечах, мене дуже болять плечі. Я навіть не можу спати, лежачи на плечах. Тому я мажу, спочатку мажу масажним кремом, а потім через півгодини я мажу кремом верби. Це крем, він ще називається природний аспірин. Якщо ви потребуєте консультацію, я все вам розповім. Будь ласка, дзвоніть мені по телефону 097 239 94 97. Дякую.